Навчіться правильно хотіти. Притча про здійснення бажань. Жив собі чоловік, була в нього одна цікава особливість. Йому яблука завжди падали прямо в руки. Він проходив повз яблуні, протягував руку і обов'язково ловив одне яблуко, те, яке він хотів, і прямо в руку. Усі дивувалися і, звісно ж, хотіли дізнатися, як так виходить. А чоловік пояснював: я вмію хотіти, я хочу, щоб яблуко впало, і воно падає. Люди теж хотіли, але їм яблука в руки не падали. Ви не вмієте правильно хотіти, відповідав їм чоловік. Люди не розуміли, витріщали очі, хотіли, але, мабуть, якось не так, як треба. Усі почали дратуватися, ніхто не міг повторити подвиг цього дивака. Почали називати його чаклуном і навіть подумали спопелити своєю заздрістю. Тоді чоловік вирішив навчити цих невігласів правильно хотіти. Попереджаю зразу, мій урок не полегшить вам життя. Скажіть мені, як ви вмієте хотіти? Ну, ми думаємо, добре було б, якби яблуко впало нам в руки. Думаємо дуже завзято, молимось Богу, не грішимо, робимо хороші справи, загалом робимо так, як нас вчили, майже хором мовили люди. І все? А ось як я хочу, сказав чоловік, дістаючи паралельно шнурки, пружини, цвяхи та шурупи. Я хочу, щоб яблуко впало, і роблю для цього все. Чаклун почав пояснювати про пристрій, який треба прикріпити до яблука, і проходити повз у точно зазначений час, натискати на пружину і ловити яблуко. Це нечесно, сказали люди. Чому ж? Я хочу, і моє бажання здійснюється.